Ніхто, хто з нею був хоча б одну хвилину знайомий, не сказав, що це людина сонце. Це насправді дитина сонце. Вона не по роках була мудра, фахова, віддана нашій державі. Вона завжди дарувала тепло, ласку, фаховість, пораду. Є в Україні, є в родині, на Хмельниччині, вашій прекрасній громаді, Герой України Танечка Шутяк.
І ця трагедія забрала наших найдорожчих. Ми втратили Сергія. Вони їхали на схід до наших хлопців, щоб підтримати їх. Ми втратили частину великої дружньої сім'ї, великої дружньої родини Міністерства внутрішніх справ України. Я Таню знав з дві тисячі вісімнадцятого року, коли вона прийшла після завершення університету разом з Іваном на стажування у Верховну Раду України в Комітет з питань правоохоронної діяльності. Вольова, життєрадісна, завжди усміхнена і завжди не уникала нічого. Велика втрата, велике горе, і згадуємо, пам'ятаємо, продовжуємо їхню справу, а Таня вічна і світла пам'ять. Дякую завжди.